У першу неділю листопада в Україні відзначається професійне свято працівника соціальної сфери. Відзначення цього свята – справедлива пошана суспільства за щоденну, не завжди помітну, але таку потрібну справу – розв'язання соціальних проблем населення. Працівники соціальної сфери – ви наші янголи-охоронці. Соціальна сфера Подільської громади гарно розвинута. У нашому місті працюють різні заклади, за допомогою до яких може звернутись кожен, хто опинився у скрутній ситуації. Одним із таких закладів є Департамент соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я. Працівники цього закладу працюють з багатьма соціальними проблемами, надають консультації, координують допомогу та підтримку для тих, хто цього потребує.
Колеги, вітаю вас з професійним святом. За вашою участю, за вашою допомогою світ стає зрозумілішим, добрішим, яснішим. Дякую вам за ваш допитливий розум, за ваше благородство, за вашу чесність. Бажаю вам завжди дотримуватися принципа допомоги людям і обов'язково керуватись своїм чуйним серцем. Розуміння, адекватності і скорішої перемоги.
З метою здійснення соціальної роботи з дітьми, сім'ями та молоддю і надання різноманітних соціальних послуг в місті функціонує Подільський міський центр соціальних служб. Центр є закладом, що проводить соціальну роботу з особами, які належать до вразливих груп населення. Соціальні служби нашої громади працюють беззупинно. Та навіть в умовах воєнного стану вони не лише продовжили працювати з мешканцями Подільської громади, а й розпочали роботу з внутрішньо переміщеними особами. Так, зараз центр визначений надавачем гуманітарної допомоги і співпрацює з благодійними фондами та громадськими організаціями. Впевнені, що за вашу добру справу люди будуть вам вдячні до кінця своїх днів.
Шановні колеги та працівники соціальної сфери, від себе особисто та від колективу Подільського міського центру соціальних служб прийміть найщиріші вітання. Наша праця сповнена гуманізму, милосердя, тепла, а це небайдужість до людських проблем. Серця наші завжди відкриті для спілкування з тими, хто потребує нашої допомоги. І в чому б не полягала наша робота, основна мета нашої діяльності – це допомога людям. Всі колеги, які працюють поруч зі мною, вони віддані своєї справі. Те, що ми досягли на сьогодні високих результатів, це наша командна перемога. Щиро віримо, що наша працьовитість і компетентність і надалі буде служити людям. Бажаємо всім творчого натхнення, здійснення всіх задумів і планів, щоб не вичерпалась віра в щедрість людської душі.
Низький вам уклін, шановні працівники соціальної сфери.
Теплою та затишною домівкою для дітей та молодих осіб, котрі потребують захисту прав та інтересів, є Подільський міський соціальний гуртожиток. Для швидкої інтеграції в суспільство та комплексного задоволення потреб мешканців гуртожитку соціальні працівники докладають максимум зусиль. Їх праця дарує людям надію і впевненість в тому, що завтра стане краще.
Важливість соціальних структур важко переоцінити, особливо у такі тяжкі для країни часи. Можна нічого й не казати про стійкість характеру і незламність духу працівників соціальної сфери. Варто лише озирнутися навколо, і ми побачимо, скільки важких життєвих ситуацій було подолано завдяки підтримці та неймовірним зусиллям наших колег. Розвинуті держави відрізняються від держав низької культури та моралі саме рівнем соціальної підтримки, проявом гуманності і толерантності по відношенню до вразливих верств населення. Мабуть, жодна інша професія не вимагає стільки безмежного гуманізму, співчуття і віри в людей, як праця соціальної служби. Зі святом, шановні колеги! Бажаємо бачити навколо себе тільки радісні й щирі посмішки, доброту і розуміння. Хай робота приносить радість, а життя буде наповнене яскравими барвами.
Пам'ятають у нашій громаді і за людей похилого віку. Подільський центр надання соціальних послуг «Родина» ні на мить не припиняє своєї тяжкої роботи. Тут безперебійно надаються послуги по догляду за літніми людьми та особами з інвалідністю. Важко навіть уявити, скільки добрих справ зробили соціальні працівники центру за роки сумлінної праці. З вашою допомогою сотні одиноких сердець знайшли у вас підтримку та опору, а десяткам скалічених доль ви подарували сімейне тепло та віру у світле майбутнє.
Сьогодні хочу привітати з професійним святом людей, чия праця сповнена милосердям і теплом, працівників соціальної сфери. Це свято тих, хто постійно піклується проблемами людей, забезпечує їх потреби. Ваша робота складна і важлива, але завжди сповнена душевним теплом і зігріта співчуттям та любов'ю. Сьогодні я хочу подякувати вам за повсякденну кропітку вашу працю. Ваша робота дійсно заслуговує подяки і поваги. Бажаю вам не розгубити тієї душевної доброти, якою наповнені ваші серця, не втрачати віри в людей, не дивлячись на шляхи допомоги і співчуття. Нехай життя буде сповнене оптимізмом, успіхів, натхнення у вашій відповідальній та благородній справі, милосердя, здоров'я, щастя, добра. Хай найвищою нагородою для вас буде людська шана і подяка.
Любі наші соціальні працівники, у це прекрасне свято хочемо привітати вас і висловити свою величезну пошану та подяку. Саме ваш труд безцінний, найважливіший та гідний, бо саме ви так багато робите для нашого суспільства.
Дякую за вашу працю і ті, хто безпосередньо кожного дня відчуває вашу безмежну любов та турботу.
Дорогі наші дівчата, дозвольте мені привітати вас з вашим професіональним праздником, побажати крепкого здоров'я, щастя, успіху в труді, в житті і всього-всього того, що ви собі самі желаєте. І всім дівчатам бути замужем, а хто не, до Нового року, щоб повиходили заміж.
Присоединяюся до дяді Саші. Хочу дівчат поздравити з цим їхнім праздником, пожелати їм всього самого найлучшого.
Здоровья, счастья и чтобы все было хорошо.
Я желаю всем нашим девочкам, желаю счастья, здоровья, всего самого наилучшего, мира, самое главное, и всего-всего-всего самого наилучшего. Пусть их Бог благословит и даст им всего того, что они сами себе желают.
Удачі їм, здоров'я і особисто щастя, щоб всі були здорові.
Всей роди... коллективу родины здоровья, счастья и добра на долгие года. Все.
Я хочу побажати всім нашим робітникам і робітницям і поздоровити їх з праздником соцработника, пожелати їм здоров'я, щастя, добра, любві. А також хочу поздоровити наших хороших дівчаток, медсестер, санітарочок, наших дівчат, які нас купають, стирають нам, нашу хазяєчку Людмилу Васильівну, Юлю Павловну. А також хочу поздоровити нашу директоршу Наталю Михайловну за її хороше отношення до наших старичків і за те, що вона турбується про нас. І все у нас є то, що необхідне, вона старається. І ще хочу поздоровити з праздником наших поварів, дівчаток, які дуже добре нам, для нас, до нас відносяться і дуже смачно нам готують. Здоров'я їм, щастя, любві, і ми їх теж любимо. І ще, дівчатки, всім работникам нашим і работницям сказати, що ми їх уважаємо і любимо. З уваженням наші бабулі, дідулі з нашої родини.